Миколай уже в дорозі. Щодня до офісу Мальтійської служби надходять стоси листів. Місцеві волонтери опікуються двома десятками сиротинців, дитячих будинків та притулків. Щороку перечитують близько 2000 непростих історій дитячого життя. І кожна з вірою у доброго святого.
Добрий день, святий Миколаю. Перш за все хочу подякувати тобі за минулорічні подарунки. Люблю ходити до школи, пізнавати щось нове.
Перші листи прохання приходять ще улітку. Діти просять солодощі, зимову одежу, мобілки, туристичні набори, плаття на випускний і навіть інвалідні візочки.
Сьомий клас, Віталій. Він пише: мене звати Віталік, мені 13 років, учень сьомого класу. У мене є 6 братів і 3 сестри. Я слухаю вчителів і допомагаю їм. Люблю грати у футбол, теніс. Хочу стати муляром-штукатуром.
Кожен лист від сироти не залишається без адресата. Свою місію служителі Миколая не вважають особливою. Переконані, акція – справжнє передріздвяне чудо.
Чи не справжнім чудом є те, що 1800 листів від чужих дітей є підтримано людьми в місті Івано-Франківську з бажанням допомогти цим людям, діточкам, показати, що їх люблять, те, що за них пам'ятають.
Стати волонтером доброго старигана може кожен. Івано-франківчанка Олександра дитячі надії, записані на картках, не перебирає, бере першу, що до рук потрапила.
У мене троє дітей, у мене все добре, мої діти одягнені, щасливі, я думаю. І завжди мають подарунки, завжди мають тепло, любов від мене, від батька. І просто хочеться, щоб ті дітки також це мали.
Акція не завершується подарунками з рук святого. Дітей-сиротинці відвідують упродовж року, приїжджають сім'ями чи класами. Їх навіть усиновлюють, пригадують у Мальтійській службі.
Багато людей, які підтримують дитинку, починаючи від першого року і ведуть її щороку, приходять заздалегідь, говорять: відкладіть мені, будь ласка, лист цієї дитини вже до старших класів. Є дуже багато людей, які завдяки цьому партнерству, яке починається після підтримки листа, товаришують з цими дітьми, запрошують їх до себе.
Помічники Миколая мандрують Прикарпаттям 15 років поспіль. Перед початком нової акції доброчинцям надсилають ось такі привітання. Тут понад 13 тисяч листів.
Листи, в яких йдеться про те, скільки було зібрано в попередньому році коштів, куди ці кошти були направлені, в який інтернат, і детальна інформація про цьогорічну акцію.
Попри те, що акція лише стартувала, на полицях перші подарунки. Варто прийти і вибрати дитяче послання. Пакунок від святого слід принести до 10 грудня. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.